Ха-ха-ха-ха-ха, прибирати ля-ля-ля, прибирати буду, мій будиночок буде чистий-чистий. Ти що, теж прибираєш, павучку? А?
Добрий ранок.
О!
У мене є посилка для Місіфу, він вдома.
Ні, Місіфу вдома немає, але я візьму її замість нього.
Добре, тоді підпишіть тут.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хм. Як ти думаєш, павучку, відкрити коробку? Ні-ні-ні, не можна відкривати. Це неправильно. Хм. А може, все ж відкрити її і подивитися, чи Місіфу сподобається те, що в ній? Мі-мі-мі-мі-мі. Ні, не відкрию.
Ходімо, щурику, запрошую тебе на чай та капкейки. Ура!
Ага! Весело! Це кубик Рубика! Місіфу дуже сподобається. Він таке любить. Подивимось сюди і отак, а оце сюди і готово! Зібрала! А? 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 А?
А? А? А? Що тут сталося? Де Татті?
Під диваном її немає.
А?
Ага.
Ага, ага.
Браво, браво! А що він сказав?
М, Дякую тобі, павучку, але у нас немає часу. Ходімо.
А, а куди ми йдемо, Місіфу?
Ми йдемо до бабусиного дому. Вона великий маг допоможе.
А!
Ой, ой.
А?
Тільки подивись, а хто це у нас тут?
Знову ти? Що я тут роблю?
<laughs> Ти маєш виконати завдання, які будуть тут на екрані. Якщо зможеш, вийдеш звідси. Але будь обережна, бо якщо ні... Чан-чан-чан! Земля під тобою розійдеться, і ти упадеш в лаву.
Хм. А? А?
<laughs> Вітаю на випробуванні лава. Спочатку тест. Що п'є корова? Бз-бз-бз-бз.
Хм. Корова п'є воду. Бз-бз-бз-бз-бз.
Вау! Я думав, це було молоко.
Да-да-да-да-да-да-да.
А що вона робить?
Вона відкриває портал, який приведе нас до Татті.
Дітки, у нас немає часу. На рахунок три стрибайте усі у казан.
Ага, ага.
Один,
А?
два,
А?
три.
Бабусю! Бабусю! Югу!
Ай!
Ей!
Гей! Гей! Гей!
Та-да!
А?
Допоможіть!
О!
Ей!
Гей!
Ха! Час покликати на більшу допомогу.
А?
Місіфу, щось сталося?
Татті пропала, і нам потрібна твоя допомога.
Татті! М? М? О! Але хто, хто ця прекрасна пані? Це бабуся Татті. Ай, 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 я в захваті. Я її фан номер один.
Не згодна. Це я її фан.
А?
Добре, дітки, гайда шукати мою любу онучку.
А?
Хм.
А?
О?
Бз-бз-бз-бз-бз.
Вам її не врятувати. Бз-бз-бз-бз-бз-бз.
Оу.
Уху! Татті, я допоможу тобі з вирішенням пазлів.
Дякую, Перуно.
Я теж дуже добре вирішую пазли.
Чудово.
Ой.
Місіфу, я спробую вимкнути гру.
Угу. А ну стояти, ти цього не зробиш, це моя гра.
Добре, бабусю, а що нам тепер робити?
Ми маємо знайти його маму, щоб вона зупинила свого малого шкідника.
Добре, ходімо.
Я виходжу вночі і ховаюсь вдень. Моє ім'я починається з М і закінчується на Ц. Хто я?
Уф, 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 уф. Я знаю, я знаю. Це, це, це млинець.
А-а-а! Перуно, я розумію, що ти любиш млинці, але це місяць.
Вибач, Татті.
Нічого страшного, Перуно. Ми команда.
Ой, не відволікайтеся, там наступне. Подивимось. Біле всередині, зелене ззовні. Що це таке? Цікаво. Хм. Я впевнений, що питання непросте. Воно біле, як місяць, але ззовні зелене. А отже це... Це місяць зомбі.
Ой, це просто груша.
Ой, ой.
Допоможіть!
Що поробиш? Я переміг. Бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз. Москіто! Що ти знову наробив?
Бз-бз.
Витягни своїх друзів звідти! Добре, мамо, я усе зроблю.
Вибачте, але весело мало бути, коли ви впадете в лаву.
Про що ти? Лава дуже небезпечна.
Не можна грати з вогнем.
Та ні, друзі, це не справжня лава. Це полуничний сироп. Дивіться, ось. Це дуже весело.
А?
О!
Ха-ха-ха-ха.